Щойно вибухи у Києві та на Хмельниччині. Окупанти після нічного обстрілу знову запустили ракети. Куди цілили росіяни та які наслідки? Детальніше за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Наталія Мартинюк. Росіяни знову запустили ракети по Україні. Після тривалого нічного обстрілу вранці окупанти завдали ще двох ударів. Повітряну тривогу оголосили по всій країні. В напрямку Києва вони запустили одну ракету «Кинджал». У столиці пролунав гучний вибух. Міський голова Києва Віталій Кличко повідомив про роботу ППО. Водночас загарбники запустили балістику в напрямку Хмельниччини по Старокостянтинову. І це при тому, що всю ніч до цього вони гатили в тому ж напрямку. Зокрема, Росія запустила по Україні шахеди, а також крилаті ракети з бортів стратегічної авіації Ту-95, кинджали з МіГ-31К та балістичні ракети «Іскандер-М» з Криму та Краснодарського краю Росії. Українські військові зуміли збити 7 із 10 ракет Х-101, Х-555, а також усі 17 дронів «Камікадзе». У повітряних силах додали, що вели бій проти цілей агресора у Хмельницькій, Харківській, Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Ось так російські ракети та дрони рухалися Україною минулої ночі. Атака розпочалася близько 22:40 із застосуванням ударних БПЛА, а пізніше крилатих ракет і закінчилася о 4:43. Основний напрямок удару – Старокостянтинів на Хмельниччині. Саме туди ворог о 6 годині ранку запустив ще один кинджал. Оскільки під час цієї атаки ракети окупантів рухалися і на захід України, свою авіацію в небо підіймала Польща. Жителів східних регіонів попередили про можливий шум через роботу винищувачів і додали, цитую: «Військо польське постійно стежить за ситуацією на території України та залишається в постійній готовності забезпечити безпеку повітряного простору Польщі». Кінець цитати. Та окрім рідкісних нічних ракетних атак, Росія щодня накриває вогнем українські регіони. Наприклад, учора загарбники вдарили дронами камікадзе по селах Дмитрівка та Солончаки на Миколаївщині. Там пошкоджені господарча будівля та лінія електропередач. Також ворог завдав ракетного удару по відкритій території за межами населеного пункту Шевченківської громади. Обійшлося без постраждалих. На Харківщині росіяни традиційно били авіацією по прифронтових населених пунктах. ДСНС довелося їхати гасити пожежі у житловому секторі Куп'янська, Вузлового та Глушківки. Там горіли 3 житлові будинки та легковий автомобіль. На щастя, ніхто не постраждав. На Дніпропетровщині упродовж ночі збивали ворожі шахеди. 2 у Кам'янському районі і по одному у Дніпровському, Синельниківському і Криворізькому. Крім цього, FPV-дронами загарбники атакували Нікополь. Під обстріли потрапили також мешканці Марганецької громади. Гучно було і на Запоріжжі. Упродовж минулої доби росіяни 346 разів ударили по області. Під ворожим вогнем перебували 7 населених пунктів – Гуляйполе, Левадне, Роботине, Мала Токмачка, Малинівка, Новоандріївка та Новопрокопівка.
Армія Росії зруйнувала два житла мирних жителів. На щастя, люди не постраждали. Через постійні обстріли та ракетні атаки росіян суттєвих руйнувань зазнала українська енергосистема. А найбільше постраждала теплова генерація. Про це йдеться в дослідженні Київської школи економіки. Там порахували, що Росія завдала українському енергосектору шкоди на понад 56 мільярдів доларів. Більше за все дісталося тепловій генерації. Її прямі збитки перевищують 5 мільярдів доларів. На другому місці великі ГЕС та ГАЕС, збитки яких оцінюються в 2,4 мільярди. Третю позицію посідає інфраструктура з передачі електроенергії зі збитками у 2,1 мільярда. У Київській школі економіки додають, що окупанти пошкодили близько половини високовольтних підстанцій передачі електроенергії. Окрім того, російські війська фактично знищили всі нафтопереробні заводи на території України та значну частку інфраструктури зі зберігання нафти та нафтопродуктів. Будемо сподіватися, що Росія відповість за всі свої злочини. Якщо згодні, поставте вподобайку цьому відео. Також підписуйтесь на «Фабрику новин». Тут багато важливої інформації. Дякую за увагу. До зустрічі.